Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Денисе, вітаємо вас із третьою в чемпіонаті перемогою, виїзною, вольовою перемогою. Скажіть, за рахунок чого вдалося, на вашу думку, схилити шальки терезів все ж таки на свій бік?
Е, Ну, перед грою розуміло, що важко буде грати тут на зустрічних курсах, тому що специфічний зал дуже. Тут самому е, не одну гру зіграв і труд, дуже важко за одне тренування пристосуватися до цього залу. Все ж таки він трохи вужчий. Тому свідомо віддали ініціативу, грали на контратаках. Е, Добре, що після першого пропущеного голу відразу забили, зрівняли рахунок, тому що така була шахматна партія, хто перший заб'є, той виграє. Ну, добре, що ми в кінці матчу забили, забили цей гол.
Як загалом оцінюєте цей дебютний сезон в екстралізі для своєї команди зараз, от на нинішньому етапі чемпіонату?
Та ну поки що важко оцінювати. Ми працюємо. Я вважаю, що ми прогресуємо з кожною грою. Е, Дуже подобається те, що ми прогресуємо. То команда мене сприймає правильно і робить те, що ми, тренерський штаб, готуємо перед грою, готуємося.
Дякуємо.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.